Непрофесійна поведінка, паління у публічному місці та інтим на робочому місці – такі закиди звучать на адресу виховательки дитячого садка. Проти жінки згуртувалися десятки батьків, щоправда, є й такі, які педагога навпаки підтримують. Конфлікт не вдалося втримати всередині дошкільного закладу, принаймні завідувачка його вирішити не змогла. Тож люди звернулися із скаргами до районного управління освіти, а вихователька до суду, бо на неї начебто звели наклеп. От такі пристрасті вирують на Херсонщині, про них одразу після реклами дочекайтеся. Далі про справжню революцію у дитячому садку на Херсонщині. Батьки там повстали проти виховательки. Серед претензій є такі, що викликані, напевно, емоціями. Зокрема, жінку звинувачують у стосунках із колегою, причому при дітях. Однак є й доволі серйозні. Педагог начебто зачиняє дошкільнят у туалеті, змушує там не лише мити горщики, а й спати. Крім цього, курить при дітях та надовго лишає їх самих. У проблемному садку побувала наша Лілія Родіна.
Батьки вихованців цього дошкільного закладу вимагають звільнити виховательку. Кажуть, жінка застосовує специфічні методи покарання для дітей. Нібито принижує їх, зачиняє в туалеті і навіть вкладає там спати. Батьки говорять, скаржились завідуючій, але це результатів не дало.
Про методи виховання у садочку селища Райське, що на Херсонщині, батькам розповіли діти. Малі кажуть, за непослух вихователька змушує їх мити горщики і відправляє спати до туалету.
Заставляет брать подушку и одеяло и идти спать в туалет. Васильевна нас заставляет мыть горшки.
Сина Тетяни вихователька нібито теж зачинила у туалеті. Коли матір прийшла у садок, в групі не було ані дитини, ані педагога.
Она ответила на это, что это дети игрались и закрыли в туалете, хотя защелка находится очень высоко. Я считаю, что воспитатель э, закрыл моего ребенка в туалете.
Виховательки часто немає в групі, говорять батьки. Вона або виходить покурити, або розмовляє по телефону. Діти ж сидять без нагляду.
Я пришла забирать своего ребенка, ребенок выходит с синяком под глазом, на что воспитательница говорит, что его ударил, ее ударил мальчик. Я говорю: а где вы были в это время? Она фыркнула и ушла от меня.
Те, що їхня вихователька курить, підтверджують і діти.
На улицу выходила, и, и я видела. Спички взяла, палочку и курила.
А.
Запалила и, и мы видели в окно.
И курила.
Да.
Что вы видели?
А, что Что она курила.
Что она курила?
От ней воняет.
Чем?
Сигаретами.
После того, как воспитатель Белянская вот, э, покурила, пришла к моему ребенку, конкретно моего ребенка, она целовала в губы, в щеки, на что наш ребенок жаловался.
Батьки говорять, написали завідуючій аж п'ять скарг. У відповідь їм порадили просто змінити заклад, якщо щось не подобається.
Заведующая говорит, что кому не нравится, переводите ребенка в другой садик. А другой садик находится очень далеко. Это аж в городе.
Вот, в Новой Каховке.
Разом зі знімальною групою батьки знову прийшли до завідуючої, аби просити звільнити виховательку. Та ж, говорить, для цього немає підстав. Із п'яти заяв про травмування дитини підтвердилася тільки одна. За це педагог нібито отримала догану. Більше карати жінку немає за що.
Так как многие из них не подтвердились, поэтому э, других мер принято не было. Я не могу уволить.
Ну а как? А ребенок не может выдумать, что он приходит на первый этаж в детство.
Олег Леонидович, э, это говорит только, допустим, избранное количество детей, потому что разговаривала вихователь.
А этого мало? Сама ж вихователька говорить, усе наклеп, мовляв, батьки її просто недолюблюють і тому виживають.
У них лично неприязнь ко мне как педагогу.
Вот это вот, вот это вот хорошим.
Я три года была хорошим педагогом. Три года не было ни одного замечания по поводу воспитания детей. Только все спасибо, все хорошо.
В свою підтримку вихователька викликала інших батьків. Ті прийшли зі своєю заявою не вигнати, а навпаки залишити виховательку.
Никто не против, мы с женой ездили, собирали подписи. девяносто пять процентов, э, как только нас видели и слышали, что в поддержку Оксаны Васильевны собираются подписи, все сразу же соглаш- соглашались подписываться.
Щодо куріння, говорить завідуюча, теж неправда. При дітях вихователька цигарки навіть не дістає, а якщо і палить, то так, щоб ніхто з малих її не бачив.
Можете посмотреть, вообще здесь все изолировано, нигде ничего.
То есть это место для курения?
Сюда никто не попадает, никто не заходит, нигде не видно, вообще нет, нет, ниоткуда.
То есть это вы специально сделали место для курения?
Да, потому что у нас в коллективе девяносто процентов, кроме заведующей, курят. Не только, не только Васильевна, а курят нянечки, курят дворник, курят многие эти самые, ну, к сожалению.
Завідувачка каже, не знала, що на території дитсадка взагалі не можна курити. Повірила у це тільки коли побачила відповідний закон.
Запрещено курить. Э, В лифтах, э, вот, на детских площадках, на территории и помещениях всех учебных заведений. Вот.
Хорошо, я зрозуміла.
Тобто у вас не має бути на території дитячого садочка місця для куріння, ви зрозуміли?
Не, не повинно бути. Значить, ми, ми, зрозуміла, зрозуміла, його не буде.
Батьки дістають останній козир. Мовляв, два роки тому один з педагогів і та сама вихователька під час тихої години, коли діти спали, начебто зайнялися інтимом. Одна дівчинка прокинулася і усе побачила.
Белянская Оксана Васильевна занималась в группе во время тихого часа интимом э, с другим воспитателем музыкальным. Вот. И это видела девочка.
Матір дитини про все розповіла батьківському комітету, а потім різко відмовилася від своїх слів. Та конфлікт і зам'яли.
Подходила к ней и заведующая, и мать э, Белянская, и угрожала, что она проклянет ее детей.
Діти кажуть, їхня вихователька із тим самим педагогом і досі мають близькі стосунки.
Андрей Николаевич целуется с Васильевной. А еще друг другу прыгали. Он трогал, трогал за кровать.
За халатик.
Совершение работником, выполняющим воспитательные функции, аморального поступка, несовместимого с продолжением данной работы, является основанием для расторжения трудового договора.
Он женат, у него есть семья, он женат, и поэтому это однозначно, у них никаких отношений между Оксаной Васильевной.
Значит, наши дети врут. Наши дети врут, а взрослые, наши дети все говорят.
Ваши дети говорят неправду.
Батьки продовжують атакувати.
Это социальная страница нашего воспитателя. У нее на странице очень много групп э, порнографического характера. Только за эти группы ее можно уволить за аморальный, ну, образ жизни. В друзьях у вас люди.
Ну хорошо, я удалю свою, свою страницу в сети.
Завідуюча запевнила, звернеться до міського управління освіти, аби там створили фахову комісію. А якщо батьки їй не довіряють, можуть зробити це самі.
У вас есть право э, при- значит, с этой жалобой обратиться в другие, в другие органы. Это вы можете в ГорОНО, допустим, и по этому поводу будет специальное расследование. Допустим, если вы мне не доверяете, допустим, что вы считаете, что я, что я не объективно отношусь к этому, то есть пусть будет создана специальная комиссия.
Мы доверяем своим детям.
ГорОНО бездействует, э, мы обращаемся в прокуратуру. Потому что считаем, э, такие воспитатели не должны работать в детских садиках.
Вихователька вже звернулася до суду, позивається на батьків за наклеп. З роботи йти чи бодай щось змінити у своєму ставленні до дітей не збирається, бо усе, каже, неправда.
Это все сплетни. Я подала в суд, у меня есть адвокат, я наняла адвоката, и мы это все будем в суде оспаривать. Клевету.
Це все на сьогодні. Гарних вихідних. Завжди ваш Костянтин Стогній.